Пам'ятаєте, колись була така передача, де в комп'ютер завантажували дані різних тварин, і він моделював, хто з них виграв би поєдинку. Наприклад, вінніпезький вовк чи закарпатський ведмідь, ковельська кобра чи арабський скакун. От цікаво, якби туди завантажити дані і подивитися, хто б переміг – каструля чи розумна книжка. Не знаю чому, але я впевнений, що перемогла б каструля. Тому зараз я в неї покладу книжку, і хай хоч в одній каструлі побуде розумна книжка. Як ви бачите, відміна грантів ніяк не позначилася на цьому каналі, не змінився фон і не облізлі чарівні сорочки, і немає піруетів з взуттям в повітрі. І тим краще, бо я точно знаю, що тут знаходяться ті люди, хто розуміє, що якщо хтось замовляє оркестр, то він і вказує йому, які пісні співати. Тепер до книги. Ви не повірите, але цю книжку я хотів купити українською мовою. Але ні, не з тих мотивів, що ви могли б подумати. Просто для того, щоб цитувати було простіше. Ну, думаю, буде як завжди. Зайду шукати. Та ж сама книжка українською буде вдвічі дорожча за книгу російською. Я куплю краще замість однієї дві. Але ніт, української її ніде немає. Причому в деяких магазинах пише цікаве формулювання «знята з продажу». Пішов шукати на відомий сайт з трьох букв Л, О і Х, а там вона за 5 тисяч грошей. Не знаю, можливо, вона вже заборонена. Якщо так, то напишіть в коментарях. Важливо, ми будемо лише і просто читати деякі вибрані уривки з книги російською мовою. Так ви краще зрозумієте, де цитати. А я не перекручуватиму зміст перекладом. А от слова акцентом можу підкоригувати. Щодо певних моментів я, можливо, буду, а можливо і не буду висловлювати свої особисті суб'єктивні оціночні судження. В разі чого, якщо буде таке бажання або потреба, просто щоб відволіктися від книги чи від чогось реального, ми зможемо поговорити про вигадану і ніколи не існуючу країну Кореїну. І ви знаєте, якби вигадані і ніколи не існуючі кореїнці, замість того, щоб гризти один одному астральні тіла за Біленького, Солоденка, Бджоленка, Пулю чи Теліковича, взяли і прочитали цю книгу, то в них хоча б трошки додалося б розуміння суворої, хоч і вигаданої реальності. Отже, глава перша називається «Гегемонія нового типа». Слово «гегемонія» означає політичне, економічне та військове панування однієї держави над іншими державами, як регіональними, так і глобальними. Не демократична рівність вся і всіх у всьому світі, не лідерство, не дружба чи підтримка, а панування. Не знаю, можливо, це від слова «пан», а раз є пан, то є й кріпаки. В будь-якому випадку це домінування однієї групи над іншими. Історія точно не про рівність, допомогу слабкому чи спасіння жертв. Читаємо далі.
Испано-американская война 1898 года была первой для Америки захватнической войной за пределами континента. Благодаря ей власть Америки распространилась далеко в Тихоокеанский регион. Що означає першою? І що означає загарбницькою? Хіба таке може бути? Хіба Америка може вести загарбницькі війни? Збігнєв Бжезінський вважає, що так. Американские притязания на статус единственного хранителя безопасности западного полушария, провозглашенные ранее в этом столетии в доктрине Монро и оправдываемые утверждениями о предначертании судьбы, еще более возросли после строительства Панамского канала, облегчившего военно-морское господство как в Атлантическом, так и в Тихом океане. Знову ж таки, господство, панування, якось знову не вписується в ідеали рівності. І, до речі, у відео про справжню суть політики Америки і економічних вбивств мені хтось дуже активно доводив, що Панамський канал тепер Панами. Як вам зараз сучасні події навколо цієї теми? Фундамент растущих геополитических амбиций Америки обеспечивался быстрой индустриализацией страны. Дуже незвична для вигаданих кореїнців фраза. Не М, А, не В, А. Не вбрання, неправильні наголоси, не бідкання про важку долю, виявляється, є фундаментом розвитку країни. А економіка? Що цікаво, що про економіку в вигаданій Кореїні колись на давно забутих таких фестивалях виборів говорив лише Телікович, але при ньому кореїнцям було погано. Ідемо далі. Такой замечательной динамике экономического роста способствовала культура, поощрявшая эксперименты и новаторство. Що б робив би я на місці влади в такій країні? Мабуть, створював би кращі умови для новаторів і експериментаторів всередині своєї країни. О, ти щось придумав? Ну давай глянемо. А як це можна використати? А які перспективи? А може, спробуємо зробити? Чим можемо тобі допомогти? І водночас всіляко пригальмовував би такі процеси в інших країнах, щоб новатори в них не мали змоги реалізовуватися, і єдиним виходом для них було б або переїхати в Америку і реалізуватися там, або продати свої винаходи туди ж.
А як з цим справи в вигаданій Кореїні? Ти щось придумав нове? Ха! Дурачок, такого бути не може. Он в книжці 57-го року пише, що не може. Значить, не може. Ха-ха-ха, ми самі розумні. Диви, яка сорочка гарна, ні в кого такої немає. Короче говоря, национальная культура уникальным образом благоприятствовала экономическому росту, привлекая и быстро ассимилируя наиболее талантливых людей из-за рубежа. Она облегчала экспансию национального могущества. Це до попереднього. Кореїна ж в основному займалася експортом талановитих людей, якщо не в вигадану країну Сашу за призначенням, то в сусідню піч грушовиту рвати яблука. Зато нарешті писали слова правильно. Ідемо далі. Первая мировая война явилась первой возможностью для массированной переброски американских вооруженных сил в Европу. Это была трансокеаническая военная экспедиция, беспрецедентная по своим размерам и масштабу. І знову ж, що нам каже пан Збігнєв? Перша світова війна була для Америки унікальною можливістю. Ну, я не знаю, як таке він міг писати, адже всім відомо, що ця країна завжди за мир у всьому світі. І, до речі, війська США лишилися в Європі чи ні? Первая мировая война была в первую очередь войной европейской, а не глобальной. В ходе войны ни одна европейская держава не смогла продемонстрировать решающего превосходства, и на ее исход значительное влияние оказало вступление в конфликт, приобретающий вес неевропейской державы – Америки. Впоследствии Европа будет все более становиться скорее объектом, нежели субъектом глобальной державной политики. Европейская эра в мировой политике пришла к окончательному завершению в ходе Второй мировой войны, первой подлинно глобальной войны. Следующие 50 лет ознаменовались преобладанием двухполюсной американо-советской борьбы за мировое господство. Геополитический расклад не мог быть яснее. Северная Америка против Евразии в споре за весь мир. Победитель добивался бы подлинного господства на земном шаре. Згідно автора, Європа втратила своє якесь більш-менш незалежне чи самостійне значення в світовій політиці вже після Другої світової війни. І ніхто не був зацікавлений в тому, щоб вона знову щось там десь починала, ну, скажімо так, образно вставати з колін. Рекомендую подумати над цим. Уважно подумати і проаналізувати.
В геополитическом плане конфликт протекал главным образом на периферии самой Евразии. Китайско-советский блок господствовал в большей части Евразии, однако он не контролировал ее периферию. Северной Америке удалось закрепиться как на крайне западном, так и на крайнем восточном побережье Великого Евразийского континента. А зараз слухайте уважно. Советское вторжение в Афганистан ускорило обоюдоострую ответную реакцию Америки, прямую помощь со стороны США национальному движению сопротивления в Афганистане в целях срыва планов советской армии и широкомасштабное наращивание американского военного присутствия в районе Персидского залива в качестве сдерживающего средства, упреждающего любое дальнейшее продвижение на юг советской политической или военной силы. Соединенные Штаты занялись обороной района Персидского залива в равной степени с обеспечением своих интересов безопасности в Западной и Восточной Евразии. Десь тут було щось про інтереси Афганістану. Комусь було діло до людей, які там жили. Хтось взагалі мислив в такому ключі? Перкінса, до речі, теж є цікавий діалог з одним афганцем, який розказує, як змінилося його життя з допомогою всесвітнього борця за мир і демократію. Американская сторона оказалась гораздо более динамичной в экономическом и технологическом отношении, в то время как Советский Союз постепенно вступал в стадию стагнации и не мог эффективно вести соперничество как в плане экономического роста, так и в сфере военных технологий. Экономический упадок, в свою очередь, усиливал идеологическую деморализацию. Виявилось, що як не кричи про світле майбутнє, якщо економіка просіла, ніякі паради М, А, В, А не допоможуть. Непоганий урок, якби кореїнці такий урок засвоїли, а в них були всі шанси, то перше, що вони намагалися зберегти і примножити, була б економіка. А справжня економіка, як нещодавно писав Ілон Маск, це не гроші, а товари і послуги. Але в кореїнців, як і в Лі Кван Ю, було два шляхи. І вони обрали не цей. А пишання одежами і минулим, бо майбутнього на цьому шляху вже не було. Тепер трошки про Росію від пана Збігнєва.
Два наиболее важных союзника Америки на западной и восточной периферии Евразийского континента, Германия и Япония, восстановили свои экономики в контексте почти необузданного восхищения всем американским. Россия в культурном отношении вызывала презрение со стороны большинства своих вассалов в Центральной Европе. Для представителей Центральной Европы российское господство означало изоляцию от того, что они считали своим домом с точки зрения философии и культуры. Китайцы, для которых слово «Россия» означало «голодная земля», выказывали еще более открытое презрение. Они поднялись на уровень настойчивого вызова идеологическому главенству Москвы и даже начали открыто демонстрировать свое традиционное презрение к северным соседям-варварам. Наконец, внутри самого Советского Союза 50% его населения, не принадлежавшего к русской нации, также отвергало господство Москвы. Украинцы, грузины, армяне и азербайджанцы стали считать советскую власть формой чуждого имперского господства со стороны народа, который они не считали выше себя в культурном отношении. Советский Союз в конечном счете взорвался изнутри и раскололся на части, став жертвой не столько прямого военного поражения, сколько процесса дезинтеграции, ускоренного экономическими и социальными проблемами. Урок від пана Збігнєва і Радянського Союзу. Занепад економіки, соціальні проблеми і відчуття пригнічення власних культур призвели до розвалу держави. Тобто, виходить, щоб зберегти державу, потрібно дбати про економіку, хоча б підтримувати сталий соціальний рівень і дати різним людям можливість проявляти себе такими, якими вони є. Інакше дорога в прірву. І ми з вами закінчили всього-навсього на 22-й сторінці цієї захопливої і, безперечно, корисної книги «Велика шахматна дошка» пана Збігнєва Бжезінського, колишнього радника по національній безпеці президента США і ідеолога зовнішньої політики цієї країни. Книга в першу чергу цінна тим, що в більшості називає речі своїми іменами. І я думаю, вона могла б пропалити навіть алюміній чи чугуній якоїсь тефалі.
І якби вигадані кореїнці час, який вони витрачають на боротьбу з собі подібними за право точно знати, де треба ставити пташку, використали на читання цієї книги, то і питання такого в них могло б і не бути. Але це ж читати треба. Та й ніхто не побачить, який ти розумний. Інша справа комент в лице книжці. Там відразу видно все, чим варто пишатися, гордитися і сіяти. Шкода, що лише в межах віртуального життя в тій же лицекнижці. А ви реальні люди, кому цікава ця тема, можете прочитати цю книжку. Якщо не хочете, то постарайтеся зробити так, щоб відео набрало приємну кількість переглядів і, можливо, ми її ще почитаємо. Читайте книги і розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.